Доброго вечора. В ефірі Калуське міське телебачення. До вашої уваги телевізійні новини Калуша. В студії працює Наталія Квасюк. Слідство щодо руйнування пам'ятних знаків героям національно-визвольних змагань перебуває на контролі у Міністерстві внутрішніх справ, повідомив начальник Калуського Ем Ве У М В С Василь Хоман на засіданні Координаційної ради політичних партій та громадських організацій демократичного спрямування Калущини. Зустріч очільника Калуської міліції з членами Координаційної ради відбулося сімнадцятого квітня.
сімнадцятого квітня відбулося чергове засідання Координаційної ради політичних партій та громадських організацій демократичного спрямування Калущини. Відгукнувся на запрошення ради і прибув на засідання начальник Калуського міськвідділу О М В С Василь Хомин, який, до речі, обіймає дану посаду всього два місяці. Він розповів про криміногенну ситуацію в місті та районі, про стан боротьби зі злочинністю, порівнявши статистику до і після набуття чинності нового кримінально-процесуального кодексу. За словами головного калуського міліціонера, на даний час у міськвідділі немає жодного нерозкритого вбивства, розбійного нападу, завдання тяжких тілесних ушкоджень, що спричинили смерть. Тобто усі злочини, які кваліфікуються як тяжкі і особливо тяжкі, місцеві правоохоронці розкривають. Проте за новим ка пе ка зараз відкривається більше кримінальних проваджень. Та загалом криміногенна ситуація є контрольованою і не відрізняється від минулорічної, запевнив Василь Хомин. Злочинами, які викликали суспільний резонанс, стали факти наруги і руйнування пам'ятників Степанові Бандері і Роману Шухевичу на Західній Україні, зокрема і в нас у Грабівці.
По цьому питанню, я кажу, ми призначили комплекс всяких експертиз, де ми чекаємо на їх зараз результати, щоб ми могли співставити, тому що після цього випадку, ви знаєте, що було на Львівщині, буквально тиждень, півтора тижня назад було на Рогатинщині такі самі факти, що ми могли зв'язати щось в одне ціле. Ми теж проводимо зараз комплекс оперативно-пошукових заходів, де, ну, які на, на стадії проведення їх, вони невидимі, невидимі для людського ока. Але є, ну, приблизний час, коли була зафіксована машина, коли проїжджали, проводимо всякі технічні заходи, так що я думаю, що ну, найближчим часом якийсь результат та й буде. Опитано як село Грабівка жителі, так само опитано центральна вулиця села Завою, поки що, щоб нам щось, можна сказати, щось допомогло. Не можемо чим похвалитися. Ми пов'язували одно з другим і говорили, що що сплановано, ну, що сплановано, я думаю, що воно сплановано, але що ми пов'язували одні факти з другими, що виконавці одні й ті самі, я зараз на сьогоднішній день не можу говорити.
Стан розслідування даних злочинів перебуває на контролі у Міністерстві внутрішніх справ.
Ця ситуація чітко моніториться нашим міністерством. Кожен тиждень ми доповідаємо, що яка проведена робота, яка проведена робота гласна, яка не гласна робота. Кожен тиждень ми даємо довідку.
Де наше управління звітується на Київ, так само всі області, де то сталося, так само звітуються, там ситуацію моніторять.
На профілактику злочинності і покращення роботи правоохоронців спрямоване, зокрема, і рішення Калуської міської ради про виділення коштів для придбання і обслуговування камер відеоспостереження.
Я думаю, що домовленість є, що то тільки перший транш. Я рахую, що ми, якщо закольцюємо всю систему відеоспостереження по місту, то у нас злочинність, ну якщо не на п'ятдесят відсотків, то на тридцять відсотків спаде. Ми подали свої пропозиції. Ми подали свої пропозиції, і вони до наших пропозицій просто місця конкретно так. Якщо ви бачили цей теракт, який в Америці є, то вже людину відслідковано по відеокамері. Хто такий, опис є зовнішній, так що відеоспостереження, ну, двадцять перше століття на дворі, ми всі розуміємо, що таке відеоспостереження. В місті так. Біля цієї дошки меморіальної, що у нас є, там буде камера направлена, що ми цю в місті беремо. В Угринові там є стаціонарне відеоспостереження, де зведено все всередині приміщення. В Угринові, в, не в Угринові, в Грабівці. Ну, реально, там ми проговорювали із головою районної ради, що там, ну, виділили там, ну, десь півтора-дві тисячі гривень, щоб поставити простий ну, системний блок, простеньку відеокамеру, щоб тільки огляд, оглядова панорама була і все. Біля пам'ятника що є так само. Ми вирішуємо це питання, але то не за рахунок міських коштів.
Також члени Координаційної ради прийняли звернення до влади міста та району щодо недоцільності та неприпустимості використання радянської символіки під час відзначення дня дев'ятого травня, використання винятково української державної символіки. Також пропонується організувати круглий стіл за участю представників різних ветеранських організацій задля відвернення можливих провокацій та проявів політичної нетерпимості. У зверненні також міститься заклик до мешканців краю не використовувати так звані георгіївські стрічки, які, на думку членів Координаційної ради, є суто імперськими символами і свідчать про неповагу до пам'яті полеглих у Другій світовій війні та незалежної України.
Минулої п'ятниці, дев'ятнадцятого квітня, пройшла загальноміська толока. На боротьбу зі сміттям вирушив трудовий десант працівників бюджетних установ, органів міської влади та засобів масової інформації.
Чіткій злагодженій праці сприяла по-справжньому тепла і сонячна погода. Озброївшись граблями та віниками, трудовий десант висадився на пагорбі слави і у парку культури та відпочинку імені Франка. Від торішнього листя, гілляччя, битого скла та іншого непотребу пагорб слави очищали працівники управлінь праці, культури, освіти, економіки, фінуправління, відділів архітектури, капітального будівництва, фонду комунального майна, земельного відділу, комунального підприємства «Калуш-Автодор», апарату виконкому, депутати міської ради, а також журналісти газет «Вікна», «Дзвони Підгір'я» та Калуського міського телебачення. З іншого боку дороги наводили порядок працівники управління житлово-комунального господарства, управління з питань надзвичайних ситуацій, у справах сім'ї, молоді, фізкультури і спорту, соціальні служби та міська варта.
Головнокомандуючим трудового десанту був, як і в попередні роки, заступник начальника У Ж К Г Микола Найда. За його словами, для прибирання було закуплено тридцять п'ять віників, тридцять п'ять грабель і близько ста пар рукавичок. Проте цього реманенту на всіх не вистачило, оскільки цього року на боротьбу зі сміттям вирушила рекордна кількість прибиральників.
По-перше, весна, зима була досить затяжною, значить, лишається дуже мало часу до Великодних свят. І ми вже, в принципі, почали толоку раніше, тільки зійшов сніг вже в мікрорайонах, в приватному секторі, на пустирях вже починаємо прибирати. Сьогодні тут на пагорбі Слави практично і виконавча, і законодавча влади, всі, всі вийшли з інструментами. Основне завдання нам, щоб ми привели, по-перше, дуже багато людей поїде п'ятого числа і до, до Великодних свят прибирати кладовище, то треба, щоб було, щоб вулиці було чисто. Тут і прибирають і комунальники, асфальтують дорогу, і прибирають попри бордюри. Плануємо, щоб вже до, до слідуючої п'ятниці місто було прибране в повному об'ємі. Сьогодні працюють і школи разом з комунальниками прибирають безхозні рови і на, на Галді, від Сахари до, до вулиці Малицької, значить, біля стадіону від заправки до, до, до вулиці Чорновола, ну, на Мостиській, на стадіоні на Загір'ї два дні вже працює десь в межах по сорок чоловік, прибирають території. Багато підприємців відгукнулося. Зокрема, от Володимир Кузик посадив вчора двадцять дві берези і шість, і шість ялинок. Підприємець Селюх так само сьогодні в парку Франка садить вишні. Коротше, дуже багато людей в цьому році працює. Ми так по попередніх даних, тих, що в нас інформація є, десь понад десять тисяч сьогодні мають вийти на, на першу толоку в міську.
У парку культури імені Франка зі сміттям боролися активісти зі стоматполіклініки, міської поліклініки, управління соцзахисту та з Центру фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх». Не стояли осторонь і працівники парку, виловлюючи з озера пусті пляшки та іншу тару. Наступну толоку заплановано провести двадцять шостого квітня.
дев'ятнадцятого квітня в дитячій музичній школі номер два відбувся методичний семінар, в якому взяли участь заслужений артист України, валторніст Василь Пилипчак та солісти Національної опери України Марічка Кононова і Володимир Дмитрів.
Вже не вперше в нашому місті відбуваються творчі зустрічі із музикантами-віртуозами. Заслужений артист України, валторніст Василь Пилипчак є частим гостем Калуша, зокрема дитячої музичної школи номер два.
Буквально місяць назад я із своїм колективом Дікселендом побували на всеукраїнському джазовому конкурсі в місті Києві. І, звичайно, була така хороша зустріч з Василем Григоровичем, який нам дуже багато допомагав в організації цієї поїздки. От. І тоді виникла така ідея, що Василь Григорович, знаючи його надзвичайно високий фаховий рівень, як музиканта, як композитора і як організатора, як режисера, виникла така ідея, щоб запросити Василя Григоровича до нас в Калуш на проведення такої творчої зустрічі і проведення майстер-класу. Знаючи, що Василь Григорович є композитор, і ми захотіли, щоб була презентація саме цих творів, які написані в нашій Калуській музичній школі. Ну і, звичайно, дати такий майстер-клас нашим музикантам, юним музикантам, які є вже свого роду і переможцями багатьох обласних і всеукраїнських конкурсів.
В житті Василя Пилипчака велике місце займає музика. Його концертний репертуар становить понад двох сотень творів для валторни у часовому діапазоні від епохи натуральної валторни до музики композиторів двадцятого – початку двадцять першого століть. В Калуші Василь Пилипчак представив маловідомі твори, серед яких твір, написаний композитором день перед приїздом до нашого міста.
Оці перегуки, які будуть в сьогоднішньому концерті, я практично написав другій музичній школі, якого, мабуть, що чи сьогодні, чи завтра там підпишуть ці документи, що вже не буде існувати номера два. Не всі ж народжуються Моцартами і Бахами. Ось, Моцарт, що би не написав, це Моцарт. Бах, звичайно, на всі віки. Ось, а нам треба бути скромнішими. І якщо я надрукував е, романс на слова Київнівської «Мій вірш», який був присвячений двадцятип'ятиліттю е, е, другої музичної школи е, в місті Калуші.
В методичному семінарі, який відбувся цього дня в дитячій музичній школі номер два, Василь Пилипчак провів майстер-клас для учнів школи, надавши їм професійні поради та рекомендації щодо гри на валторні. Крім цього, усі присутні мали можливість зустрітися із солістами Національної опери України Марічкою Кононовою та Володимиром Дмитрієвим, які виступили для вихованців та вчителів музичної школи.
Нещодавно в Центральній районній масовій бібліотеці відбулася зустріч калуського поета Богдана Сімківа з учнями першої школи. На зустрічі наш земляк представив свої нові твори на духовну тематику.
Творчість Богдана Сімківа – це глибинне джерело, яке він доносить до молодого покоління. Не кожен поет нашого міста торкається теми духовності. Пан Богдан намагається у своїх творах донести читачам те, що є основне в цьому житті та для чого варто жити. Дні Великого посту – той час, коли варто над цією темою подумати, проаналізувати свої вчинки, а головне – виявити більше добра та милосердя до ближнього. Саме тому працівники районної бібліотеки, а саме Любов Боян, організували для молодого покоління зустріч із людиною, яка розкриває у своїх творах не тільки духовну тему, а й патріотичні та героїчні сторінки нашого народу.
Сьогодні Калуська центральна районна бібліотека е, приймає гостей, е, так як ми є е, бібліотечною установою, у нас проводяться зустрічі з письменниками, краєзнавцями, е, поетами, нашими мешканцями, краянами в першу чергу. І сьогодні маємо приємність е, таку зустрітися з нашим також краянином Богданом Сімківим, який буде представляти свою нову книжечку. І е, для цього ми запросили молодіжну аудиторію, саме націлювалися на молодіжну аудиторію, адже е, письменник, е, поет наш е, такий е, творчий, обдарований, але у нього е, поезія така м, патріотичного змісту дуже, е, поезія е, духовна, е, лірична. І як на нас це повинно в першу чергу е, впливати на розвиток нашої молоді. Тому саме це цільова аудиторія, яка присутня у нас сьогодні в залі. І ми раді зустрічати Богдана у нас кожен раз і сьогодні в тому числі.
Поезію Богдана Сімківа можна почитати не тільки в його збірках, але й в місцевих друкованих засобах масової інформації. Про те, власне, як пишуться вірші, поет розповів на зустрічі із учнями одинадцятого класу загальноосвітньої школи номер один. Навіть намагався разом із ними скласти декілька рядків вірша на тему, яку самі школярі і запропонували. Також молоді хлопці та дівчата стали першими слухачами нової поезії поета, яку він написав після хресної дороги в Калуші.
Та час розп'яття наступав, і небо вкрили чорні хмари, і небозвід весь заридав, людські оплакуючи кари.
З Ісусом вірні дальше йшли. І хоч помокли, не втікали, в терпінні ласку віднайшли і для небес скарби збирали.
Богдан Сімків є глибоко віруючою людиною. Доказом цього є не тільки його твори на духовну тему, але й постійні відвідини Божих храмів, не тільки в Калуші, а й за межами його. А ще поет живе в релігійній родині, де Боже Слово цінують понад усе, адже син та чоловік дочки пана Богдана є священниками. Тому зрозуміло, звідки такі повчальні твори, сповнені героїчним та патріотичним духом. Деякі з них прочитали на зустрічі і учні школи.
Вперед з надією дивлюсь, бо додає надії сила. Я не боюся, що спіткнусь, там, де величне не маліє. Дивлюсь з любов'ю навкруги, вона всі труднощі долає, бо навіть заздрість ворогів і ту любов переламає. Я вгору з вірою дивлюсь, бо душу очищати треба. Тоді до неба я хилюсь, і хилиться небо до мене.
Богдан Сімків майже ніколи не розлучається зі своїм музичним інструментом, і цього разу він завітав із ним в бібліотечну установу, заспівав декілька творів та заграв на акордеоні.
Вже кілька років в дитячому навчальному закладі «Калинка» діє родинний клуб «Однодумці», яким керує вихователь групи «Казка» Галина Ціжовська. вісімнадцятого квітня відбулося чергове засідання клубу, де обговорювалася взаємодія дошкільного закладу та сім'ї. Оскільки вихованці групи вже за кілька місяців сядуть за парту, то вони продемонстрували свою готовність до адаптації у шкільному житті.
До співпраці у клубі однодумців була залучена і інструктор з фізкультури Любов Борейко, адже важливим є не лише духовне здоров'я дитини, а й фізичне. Вона презентувала рукописну газету «Здоров'ятко», спецвипуск якої був присвячений використанню у вихованні дітей оздоровчих технологій – сміхотерапії, кольоротерапії, музикотерапії, арт-терапії, лікування мистецтвом, піскотерапії. Чудовий заспокійливий вплив на дитину має казкотерапія перед сном, а вимова різних звуків, виявляється, теж має своє терапевтичне значення. Наприклад, вимова звука «з» полегшує біль у горлі. Слід дозволяти дитині ігри з водою, щоранку робити гімнастику. Інструктор з фізкультури радила придбати дітям футбольні м'ячі.
Сьогодні ми вам презентуємо газету «Здоров'ятко». Це спеціальний випуск, присвячений цим технологіям. Наша газета буде вивішена в батьківському куточку, і ви зможете докладніше і ближче ознайомитися з цими технологіями. А зараз я хочу зробити коротенький опис кожної із них. Отже, сміхотерапія. В народі так і кажуть, сміх лікує здоров'я. Сміючись, людина знімає з себе стрес, піднімається в неї настрій, самопочуття.
Сміх позитивно впливає на різні емоції людини. Сьогодні сміхотерапія практикується в цілому світі. Музикотерапія – невід'ємна частина нашого життя. Слухаючи музику, людина добрішає, веселішає, піднімається в неї настрій.
Далі керівник родинного клубу «Однодумці» Галина Ціжовська розповіла про досвід виховання дітей у сім'ї Мартиненків, які ведуть здоровий спосіб життя. Їх старший син Тимофій є вихованцем групи «Казка». Девіз цієї родини – мушкетерський, один за всіх і всі за одного. Звучали різні цікавинки про цю непересічну сім'ю. Наприклад, четвер у них тихий день, усі вдома говорять тихо. П'ятниця – день без комп'ютера, в суботу тато з синами до обіду, оскільки є ще найменша донечка і мама відпочиває. Сім'я часто виїжджає в ліс, на річку, в гори. Восени збирають гриби, взимку ліплять сніговиків і персонажів мультфільмів. Навіть бабуся з онуками спускається з гірки на санках. Тимофійко уже знає, яке спорядження брати для туристичних вилазок. Одного разу діти підібрали вороненя, годували з рук, воно жило в помешканні і зранку не давало спати, дзьобаючи за вухо. В сім'ї дотримуються здорового харчування. Присутніх потішила фотографія, на якій хлопці чистять зуби один одному. Ще ця сім'я відзначається творчістю. Малюють картини на склі, розписують банки, роблять фігурки з тіста, ліплять з пластиліну.
Наш е, такий спосіб життя, як здоровий, як ви кажете, ну, ми так давно е, стараємося вести. Ну, що спонукає? Е, що спонукає, ну, насамперед, е, ті, е, ті ну, критерії, по яких ми живемо, стараємося жити. І ну, ми пересвідчилися, що це найкращий спосіб життя, якщо в сім'ї е, є здоровий віддих, здоровий такий відпочинок, ну і також е, здорові стосунки в сім'ї, ну, які теж базуються на духовності.
Якщо батьки подають цьому хороший приклад, тоді діти, вони відповідно самі стараються жити так само, як і батьки. Тому вони в нас самі від, по собі такі активні. Власний приклад, по-друге, ми пояснюємо, чому це важливо і корисно. Ну і вони стараються так само наслідувати нас. Найкраща їхня нагорода – це, напевно, те, що вони здорові ростуть, те, що вони активні ростуть, вміють спілкуватися між собою. Ну а так, вони розуміють, чому це важливо, тому і не потребують якоїсь винагороди.
Ну, подобається, ну, по силі можливостей це разом, ну, проводити час. Навіть буває, що недалеко не треба їхати, от, щоб знайти цей відпочинок. Це може бути і двір, може бути поблизька річка, наприклад, або прогулянка навіть, ну, в умовах просто що малих дітей. От, це десь їхати, подорожувати дуже складно, але навіть, навіть і це вдається. Наприклад, там чи на море поїхати, ну, по можливості.
Мені подобається, коли ми їздимо спільно ночувати десь з палаткою, проводити сутки разом в лісі, зокрема біля річки, тому що там діти мають чим зайнятися, ну і ми, відповідно, теж вогник розводимо, готуємо їсти на вогні, це дуже приємно і корисно.
В ліс ходити, Ночувати десь там в лісі або на річці. Та в палаці.
Вихованці групи «Казка» поділилися на дві команди – вузлики і мотузочки. Видно, що готувалися до заходу, бо усі були в одинакових футболках і шортиках. Діти гордо з батьками за руку промарширували в зал. Далі інструктор з фізкультури Любов Борейко з усмішкою і в енергійному темпі зі своїми вихованцями показали цікаві вправи. Щирий дитячий сміх викликали змагання, в яких брали участь і батьки. Тати ловили дітей у грі «Веселі рибалки». Один з хлопчиків захоплено кричав: «Я просто обожнюю цю гру». З домовиком Кузою та мамами малята змагалися у конкурсі «Шкарпетки просуши». Тут вони показали готовність до школи, порахувавши до дванадцяти. Кумедно виглядали тати на кониках, коли перевозили діток на спині. З азартом представники команд перетягували мотузку. До речі, кожна з команд мала своє гасло. У дорослих не лише учасників змагань, а й глядачів, інструкторів з фізкультури різних садочків міста, які прийшли на метод об'єднання, емоцій було не менше, ніж у дітей. Апогеєм свята стала пісня дуету хлопчиків. Усі маленькі учасники були нагороджені медалями. Напевно, в той день багато дорослих зрозуміли – дитинство не закінчується, якщо воно в душі.
Тато любить хокей, мама любить футбол, у батьків і дітей є захоплення спорт. І знайдеться завжди добре місце для гри. Ми спортивна сім'я, знаєш, ти знаю я.
Фестиваль «Театральна весна дві тисячі тринадцять» триває. У п'ятницю дев'ятнадцятого квітня поціновувачі цього виду мистецтва мали змогу познайомитись із творчим доробком Народного театру «Гроно» із села Угорників Коломийського району.
Народний аматорський театр «Горно» має доволі поважний вік і багату історію. Ще на початку дев'ятнадцятого століття у напівгірському селі Угорниках, що на Коломийщині, була заснована перша театральна трупа. На той час жінкам було заборонено перевтілюватися в героїв вистав, а тому усі ролі, і жіночі, і чоловічі, виконували чоловіки. Сьогодні театр «Горно» виглядає, звичайно ж, по-іншому. Є місце на сцені і для чоловіків, і для жінок, і для дітей. За словами режисера театру Віталія Крицького, зараз у колективі задіяно п'ятнадцятеро самодіяльних акторів. Окрім дорослого театру, є і дитячий зразковий колектив «Писані горнята». До того ж, майбутні юні театрали гартуються у дитячому садочку села Угорників, у якому Віталій Крицький працює музичним керівником. Театр «Горно» чотири роки поспіль отримував лауреатство у всеукраїнському фестивалі-конкурсі театрального мистецтва «Від Гіпаніса до Борисфена». Коштів у цього колективу, як і практично у всіх аматорських театрів, небагато, а тому репертуар підбирається здебільшого з української класики, у якому використовується одяг та предмети побуту, наближені до автентичного вбрання гуцулів.
До Калуша угорницькі театрали привезли п'єсу «Папочка», яку написав сам режисер-постановник Віталій Крицький під літературним псевдонімом Костянтин Волох. Сюжет вистави розгортається у підкарпатському селі п'ятдесятих років минулого століття. Це драматична історія двох родин – сім'ї нового оперуповноваженого ен ка ве де, якого відкомандирували у Карпати з Харкова, та повстанця, члена Організації українських націоналістів, якого відправили на заслання до Сибіру, осиротивши трьох неповнолітніх дітей. Актори театру «Горно» прекрасно передали події тієї пори і чудово відтворили свої образи. Проте виступали вони практично перед кількома десятками глядачів. З невідомих причин вистава «Папочка» не привабила калуських шанувальників театру, або ж вони, зважаючи на теплу погоду, віддали перевагу садово-городнім роботам. Як би там не було, вистава пройшла на відмінно і доказом цьому були щирі аплодисменти публіки.
Ще одну виставу калушани подивилися у суботу, двадцятого квітня. На сцені Палацу культури «Юність» виступили самодіяльні актори Народного театру Народного дому села Крихівці Івано-Франківського міськвиконкому.
Комедія Квітки Основ'яненка «Сватання на Гончарівці» – це вистава, яку скільки б не дивився, хочеться переглянути ще раз. Твір класика української літератури ставився і на великих, і на малих сценах, і екранізувався, проте і надалі продовжує бути популярним серед театральних колективів. Саме «Сватання на Гончарівці» вирішили виставити на суд глядача актори Народного аматорського театру села Крихівців Івано-Франківського міськвиконкому. Заснований він був ще у тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році. На той час сільські лицедії ставили чотири вистави «Безталанна», «Ой, не ходи Грицю», «Невільник» та «Наталка Полтавка». У тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році Народний дім, що був збудований для польської громади, перейшов до української і в цьому приміщенні оселився самодіяльний театр. У п'ятдесятих роках минулого століття колектив зазнав деякого занепаду і відродився уже в часи української незалежності завдяки справжньому ентузіастові пенсіонеру Дмитру Влашину. З тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року і по сьогоднішній день колектив очолює випускниця Рівненського інституту культури Валентина Яковишина. Уже через п'ять років театру було присвоєне звання народного аматорського. Сьогодні в репертуарі театру вистави «Земля» Ольги Кобилянської, «Ой, не ходи Грицю» Михайла Старицького, «Кайдашева сім'я» Івана Нечуя-Левицького та багато інших. У колективі займаються двадцять чотири учасники віком від шістнадцяти до шістдесяти років. «Сватання на Гончарівці» – це весела динамічна п'єса, а тому сприймалася глядачами позитивно від самого початку вистави і до фінальної завіси. Манера постановки і гра крихівецьких акторів подарували калуським глядачам справжнє свято. У свою чергу, шанувальники мистецтва Мельпомени не шкодували для гостей калуської сцени ні щирого сміху, ні бурхливих аплодисментів.
Це була вся інформація, яку підготували мої колеги-журналісти. А я прощаюся з вами і хочу побажати вам вдалого робочого тижня. На все вам добре, хай щастить!